Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш про крила. Но спочатку підпишись на наш канал, постав колокольчик. А тепер послухаємо вірш «Крила». Я хотів літати в небі та зіркою світитись. Була в мене мрія, була мрія змінитись. В небі можна подивитись, які гарні хмари. Я блукав, де взяти крила, щоб прийти до тями. Мої друзі ще не знали, що буду літати. Коли крила я знайшов, я не міг спокійно спати. Я хотів про це сказати, але тоді боявся. Крила дали мені все, і я помінявся. Ви вже послухали вірш, і вам, напевно, сподобався. Якщо подобається наша творчість, слідкуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі, не забувайте авторські вірші.